На тактичних полігонах Міжнародного центру миротворчості і безпеки триває бойове злагодження окремої механізованої бригади. Відпрацьовуються всі можливі варіанти дій: наступ і оборона, взаємодія з тактичною та армійською авіацією. На командно-спостережний пункт бригади поступають відні евакуювати важкопораненого та пошкоджену техніку. Першочергове завдання підрозділу – оволодіти рубежем. Приймається рішення застосувати артилерію проти умовного противника. Після вогневого ураження батареї стрімко змінюють свої позиції. Невдовзі передислоковується і командно-спостережний пункт бригади. Алгоритм тренування максимально наближений до бойових реалій.
В рамках підтримки загальновійськового підрозділу відпрацьовувалось питання артилерійської підготовки атаки, це робота по передньому краю противника по його укріпленим районам та оборонним позиціям. А також по мірі просування загальновійськових підрозділів, знищення угрупувань живої сили вогневих засобів і вже виконували завдання загороджувального вогню, тобто затримку або унеможливлення маневру підрозділів противника і виведення їх на вигідніший нам район для подальшого їх вогневого ураження. Вперше загальновійськові підрозділи висуваються і снаряди артилерії розриваються безпосередньо на безпечній відстані перед ними. Не так, як раніше було там за 5-6 кілометрів десь попереду на фоні наступаючих підрозділів, а саме попереду загальновійськових підрозділів, що також елемент психологічної підготовки військовослужбовців. Координація дій між підрозділами, між родами військ і відповідність така, дуже жорстка, дуже жорсткі умови часові для виконання артилеристами. Тобто ми прекрасно розуміємо, що якщо ми не своєчасно виконуємо команду, загальновійськовий підрозділ приблизиться до того місця, де повинні впасти снаряди. Якщо там теорія ймовірності зіграє свою лиху шутку, то снаряди можуть впасти ще ближче і може своїм підрозділом завдати шкоду. Тому своєчасність і раптовість відкриття вогню – це дуже, дуже такий рішучий момент для артилерії. Саме ці питання зараз відпрацьовуються.
Поруч з артилеристами зенітники – це досвідчені воїни, які немало попрацювали в зоні АТО. Вони прикривають богів війни від удару з повітря.
Прикрывали гаубично-самоходно-артиллерийскую батарею зенитным комплексом «Стрела-10». Находились на дальнем рубеже и условно уничтожили два Ми-24 и реально уничтожили две осветительных мины. Данная машина находилась на выполнении задачи в зоне АТО под Дебальцево, где, собственно, и уничтожила два беспилотника.
Навчання доказали, що ми боєспособні, дали впевненість, що ми можемо на більше. І все, що нам було поставлено, ми виконали. Надіємося з надією, що все хорошо вийде.
Батальйони закріпились на нових рубежах і відбивають атаку супротивника. Знову до роботи береться артилерія. Часу на відпочинок немає, обід на вогневих позиціях.
Обід: борщик, зелений борщик і рисова кашка.
Зелений борщ.
І компотик.
Вночі злива і гроза застають бригаду на полі бою. Для розвідки позицій ворога застосовують безпілотний літальний апарат. Колони супротивника знищують реактивними системами залпового вогню. В небі з'являються мішені, умовні літальні апарати ворога. Із землі ведуть ЗУ-23-2 та зенітно-реактивні комплекси «Стріла-10». Підрозділи бригади знищують противника усіма наявними вогневими засобами. За командою запалюються дими. Це орієнтири для армійської авіації. Пілоти відпрацьовують по супротивнику, який атакує і вже підійшов на 100 метрів до наших рубежів. За бойовими стрільбами спостерігає начальник Генерального штабу Віктор Муженко.
Бригади були виведені 2 місяці назад на відновлення, доукомплектовані технікою і озброєнням, особовим складом, пройшли повний цикл бойового злагодження і зараз знаходяться на завершальному етапі. Попередня оцінка, тому що навчання ще не закінчились, вони ще йдуть, ще йдуть. Попередня оцінка достатньо позитивна дій наших військовослужбовців і їхньої навченості. Зараз основна увага звертається на маневрність дій підрозділів, і ефективне застосування озброєння в ході відпрацювання практичних дій. З'являються нові вводні, виходячи з обстановки, і підрозділи діють не за, скажімо так, завчасно підготовленим сценарієм, а вони відпрацьовують питання вже, скажімо так, по ходу, по факту. І багато вводних є ті, які для командирів зовсім не очікувані. Це дозволяє, по-перше, більш творчо підходити до застосування своїх підрозділів і, скажімо так, з'являється розуміння, тактичне розуміння у кожного командира.
Бій стихає лише під ранок. Бригада виконала своє завдання під час тренувань, відстояла клаптик землі на полігоні. Незабаром вона вирушить туди, де рідну землю треба боронити не в навчальному, а в справжньому бою. Ірина Монастирська, Владислав Назаркевич, Час Че.